Шановна громада, сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого героя, героя Засовіна Костянтина Юрійовича. Народився Костянтин Юрійович в багатодітній сім'ї тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, третього лютого. Закінчив Ямпільську школу. У дві тисячі п'ятому році одружився. З дружиною виховували п'ятеро дітей. Він завжди був добрим батьком, чоловіком, хорошим братом і сином, хорошим товаришем та другом. Приходив на допомогу всім, хто до нього звертався. Пішов на війну, з перших днів обороняв нашу країну, щоб російська орда не прийшла в наше місто. Захищав всіх нас. У боях на Миколаївщині від ворожого снаряду обірвалося життя Костянтина Юрійовича. Спіть спокійно, Костянтин Юрійович, хай земля вам буде пухом. Може, когось образив він словом, ділом чи думкою. Люди, простіть його.
Бог простить.
Простіть другий раз. Простіть третій раз.
Бог простить.
До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, у нас в громаді знов велике горе, важка втрата. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, з нашим героєм, який служив в Збройних силах України і загинув на Миколаївщині, віддаваючи своє життя в боротьбі з окупантами. З перших днів повномасштабного наступу Росії Костя боронив Україну і, на превеликий жаль, загинув від ворожих снарядів. Вічна пам'ять і вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава! А зараз проведемо останню дорогу нашого героя.
Слава Україні! Герої! Герої!
Нації! Смерть ворогам! Україна!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Україна! Понад усе!
Боже, всякий гріх, і сотвори йому вічною плам'я. Родину, друзі, хто хоче попрощатися, можете підійти попрощатися. Вимоліть у Господа його дух.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Пробачте. Йому раз.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Отдає все безначальним Отцем, Пресвятим, Благим, Животворящим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Блаженно Господу помолимся. І яко ти єси воскресіння.
Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Ти ж на моїм
Киньте грудку землі на спомин чого, що людина з землі взята, в землю відійшла. Розв'язуйте рушники, забирайте на спомин про воїна Константина. Йому царство.